Цей. Друга ча- часть, як ми викапуємо нашу копанку. Ось, ідіть, подивіться на результат, який ми зробили в прошлій часті. А ми тепер її докапуємо. І я кажу, якщо набереться у нас десять лайків, ми підемо на рибалку або підемо у наш лісок. Дорогі глядачі, це ви самі рішаєте, що встановило? Це ви самі рішаєте, куди нам йти. Напишіть в коментарях, куди нам йти. Тут воно ще у нас і корні якісь проросли. Ось цього. Да, це корінь. Або палка якась, я не бачу. Якщо... Ні, це палка була. Цей ролик може за... зайняти небагато часу, так як у нас проблеми з камерою можуть бути. Так що не обіжайтеся, якщо я випущу ролик, він буде чуть-чуть коротким, по чотири, по п'ять, по шість минут. Там у нас був холодильник. Була дверка, там все підставлено було. Там була печка. Вони її вирили. Якщо під цією рубрикою набереться багато лайків, якщо від цієї рубрики в мене на каналі буде п'ятдесят лайків, то я зроблю возле цієї хатки, бур'ян зріжу і зроблю тут палатку з дерев. З дерев. Ну, а зараз ми викапуємо копанку, яку зламав Вітя.
А зараз ми поба- покажемо, який у нас результат. Ось це результат. На даний час ми викопали. Тут було хорошо, тут копанка була приблизно в два метри. Приблизно. Ну, вони зуміли його закопати. Як ви бачите, тут земля м'яка, бо вона вже була вскопана. Тобто її вже копали, цю землю. Просто неї вже назад засипали копанку. Тут була криша, але вони її теж убрали і винесли туди в кущі. Можемо в следующей части, якщо набереться під цим відео десять лайків, може, в следующей части ми зріжемо ці всі буряни косою і підемо покажемо, де лежать наші ветки, на, які були на криші. Фух. Роботи це у нас займе багатенько. Ми не будемо скорочувати відео, а покажемо весь результат, який ми зробимо. Подождіть минутку, мені треба одійти.